31 травня Красноградщина проводжала у доросле життя свою гордість і надію цьогорічних випускників загальноосвітніх закладів. Головна площа міста із цієї нагоди зібрала сотні гостей, які прийшли привітати випускників із визначною подією у їхньому житті. Головні ж винуватці цього святкового дійства, красиві і елегантні, почувалися по-справжньому щасливими, адже досягли свого першого вагомого результату у житті – отримали атестат зрілості. Свято під урочисту мелодію державного гімну відкрила начальник відділу освіти районної державної адміністрації Антоніна Турова. Серед почесних гостей, які завітали на районний випускний, голова районної державної адміністрації Роман Квартенко, голова районної ради Костянтин Фролов, міський голова Володимир Максим, настоятель Благовіщенського храму міста отець Миколай. Кожен із них віднайшов найщиріші слова побажань на адресу цьогорічних випускників.
Вы прошли серьезный отрезок жизненного пути.
Квартенко.
Впереди дорога к новым вершинам. Желаю не ошибиться в выборе профессии и стать достойными гражданами Украины и Слобожанщины. От всего сердца желаю вам осуществления намеченных планов, новых открытий, свершений, веры в свои силы и возможности. И помните, вы представители Красноградщины, а они всегда побеждают и идут вперед, в добрый путь.
Цього року 25 хлопців і дівчат за вагомі успіхи у навчанні отримали золоті і срібні медалі. Спеціальні відзнаки від голови районної державної адміністрації було вручено і їхнім батькам, які приділяли належну увагу вихованню своїх синів і доньок. Уривок.
Сігаєва Марина Володимирівна, випускниця Красноградської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів.
Свято перетворилося у справжнє феєричне дійство. Кульмінаційним його моментом став вальс. Під ніжну ліричну мелодію площею закружляли пари. Вальс.
Pardonne-moi ce caprice d'enfant, pardonne-moi, reviens-moi comme avant. Je t'aime trop et je ne peux pas.
Своєрідним сюрпризом і подарунком від голови районної державної адміністрації став виступ на головній сцені площі гурту «Максимум». Вони подарували публіці свої пісні і музичні композиції. Згодом свято продовжувалося у всіх загальноосвітніх закладах району. В добру путь вам, шановні випускники!
Сегодня у меня особенный день, мой выпускной. Я закончила Красноградский многопрофильный лицей и хочу пожелать выпускникам этого 2013 года успехов при поступлении и чтобы они смогли реализоваться в этой жизни в будущем.
Я хочу сказать огромное спасибо нашим учителям и родителям за то, что они помогли нам учиться, были к нам добры, любили нас, желали нам только счастья. Всем выпускникам этого года хочу пожелать удачи и большого терпения.
А я бы хотела пожелать всем своим знакомым, друзьям, одноклассникам, моим сверстникам, Младшим ребятам, которые будут в дальнейшем выпускаться со школы. Конечно же, здоровья, успеха по жизни, добиться всех своих целей, которые они поставили на своем жизненном пути, ну и всего самого наилучшего.